В этом году ремонтно-строительное управление отмечает юбилей. <clears throat> 30 лет назад создался цех по ремонту зданий и сооружений. Прошло уже 30 лет. За это время сделано много работы. Ну, прежде всего, это работы те, которые обязаны выполнять мы. Это ремонт зданий и сооружений, содержание их в надлежащем состоянии.
На сьогодні підрозділи ремонтно-будівельного управління забезпечують планування та підготовку робіт з поточного та капітального ремонтів і реконструкції будівель та споруд, здійснюють контроль за забезпеченням дільниць і робочих місць оперативними та іншими журналами, інструкціями, технологічними картами, схемами, плакатами, попереджувальними знаками з охорони праці, виконують ремонтно-будівельні, оздоблювальні роботи, реконструкцію будівель і споруд, антикорозійне покриття обладнання, встановлюють і розбирають риштування, проводять піскоструйне очищення і антикорозійний захист внутрішніх поверхонь закритих посудин. Великий обсяг робіт проводиться на таких об'єктах, як реакторне і турбінне відділення обох енергоблоків, спецкорпус, очисні споруди, пускорезервна котельня, фільтрувальний зал хімводоочищення, бризкальні басейни та багато іншого.
То есть основная задача, которая стоит перед ремонтно-строительным управлением, она выполняется. Но кроме этого, еще есть другие работы у нас. Это антикоррозионное покрытие оборудования, которое мы в основном выполняем в период ППР блока 1 номер 2, а также антикоррозионное покрытие оборудования трубопроводов, это на вспомогательном сооружениях. Третья работа, которая у нас тоже очень большая, каждый год идет, это по наряд заказам, это строительство новых объектов, реконструкция, модернизация объектов. Она также выполняется.
За часів ще ремонтно-будівельного підприємства підрозділ нараховував 444 особи, до складу якого входили промислово-виробничий та непромислово-виробничий персонали. Промислово-виробничий персонал мав дві дільниці для обслуговування об'єктів, що знаходяться на території ХАЕС. Решта працівників входила до ряду структурних підрозділів. Зокрема, в підпорядкуванні знаходились дільниця з ремонту зовнішніх об'єктів, дільниця з капітального будівництва, бетонно-розчинний вузол, столярний цех, дільниця механізації, пилорама, цегельний завод, комбінат спеціальних будівельних конструкцій.
У нас тогда увеличился коллектив, у нас тогда были Участки по зданиям и сооружениям, которые новое строительство. Мы работали в Цветохе, Дидовой горе. Здесь строили на рыбхозе и в тепличном хозяйстве много. Строили здания и на территории, на промышленной территории.
В складі ремонтно-будівельного управління діє планово-економічне бюро, основний вид діяльності якого – планування перспективних і річних планів, управління розрахунків і обґрунтувань до них, складання кошторисів витрат на утримання та експлуатацію устаткування, розробка та узгодження кошторисів на ремонт будівель і споруд, складання калькуляцій на виготовлену продукцію, а також ведення аналізу використання виробничих витрат. Ведення обліку та контроль за використанням робочого часу персоналу цеху, ведення робіт, пов'язаних зі змінами в штатному розкладі цеху, організація планування і контролю професійної підготовки, підтримки та підвищення кваліфікації персоналу. Виробниче бюро займається підготовкою вихідних даних для складання річних планів виробничої і господарської діяльності та соціального розвитку, розробкою річних, місячних, виробничих план-графіків і коригування їх протягом планового періоду, забезпеченням виробничих дільниць нормативно-технічною документацією, розробкою норм витрат сировини і матеріалів та контролем їх дотримання виробничими дільницями, контролем за виконанням заходів, приписів, наказів та інших розпорядчих документів, що стосуються діяльності підрозділу, реєстрацією, збереженням та розсилкою вхідної та вихідної кореспонденції, підготовкою заявок на придбання товарно-матеріальних цінностей. Специфічні функції є в технічного бюро. Його працівники займаються розробкою технологічних карт на виготовлення металевих, столярних, бетонних та залізобетонних виробів, проведенням вхідного і вихідного контролю. У веденні виробничої діяльності ремонтно-будівельного управління велике значення має будівельна лабораторія. Тут здійснюється проведення вимірювання міцності на стискання бетону, розчинів, цегли, дослідження якості будівельних матеріалів, проведення вхідного контролю матеріалів. Лабораторія постійно проходить відповідну акредитацію і отримує дозвільні документи на право технологічних досліджень.
Сейчас предстоит ППР блока номер 2. Ну, к ППР блока 2 наши работы — это обычно очень большой объем, это по монтажу и демонтажу лесов для наших подрядчиков, для ЭРПа, в основном для слесарей, там, для подоборудования, ну и для наших работ тоже. Значит, большой объем работ, как я уже говорил, мы выполняем в период ППР, это антикоррозионное покрытие, это работы по гермозоне, по ремонту химпокрытия, как наливных полов, так и стен.
Вот такой объем работ. Большой объем работ будет на АРУ. Также необходимо поработать будет на брызгальных бассейнах, потому что мы тоже работаем в период ППР. Параллельно большая работа ведется по подготовке к ОЗП.
Як говорить начальник ремонтно-будівельного управління енергоремонтного підрозділу Володимир Кандабаєв, працівники постійно демонструють високу професійну майстерність, організованість та відповідальність. Вони створюють затишок та комфорт для персоналу станції в його службових та виробничих приміщеннях, наводить лад на майданчиках та автодорогах.
Хочу поздравить весь коллектив ремонтно-строительного управления с этим юбилеем и вообще с Днем строителя. Это праздник мирных строителей, которые всегда больше созидают, чем разрушают, хотя иногда по работе приходится демонтировать кое-что. Пожелать коллективу прежде всего творческих успехов в их нелегком труде, чтобы коллектив был у нас, он и сегодня сплоченный, и дальше был коллектив сплоченный, всегда настроенный на те задачи, которые ставит перед нами руководство. Ну и, как говорится, семейного счастья, благополучия и всего-всего наилучшего.